Дивовижна ситуація з'ясувалася. Виявляється, Софія і Лавра не є пам'ятками, тим паче не є пам'ятками національного значення, з юридичної, звичайно, точки зору. І хоча ЮНЕСКО охороняє ці пам'ятки, у нас в Україні в реєстрі їх немає. У дві тисячі першому році, щоправда, заповідники Софія Київська і Києво-Печерський заповідник були внесені до реєстру пам'яток і мали навіть статус національного, але, на жаль, йшлося не про споруди, а саме про юридичну особу, про заповідник, який мав статус національного. В зв'язку з цим у дві тисячі дев'ятому році, на самому кінці року, ці об'єкти були вилучені з реєстра і мав бути підготовлений новий указ, який вніс би їх, але в зв'язку з зміною влади цього не відбулося. Насправді це питання дуже важливе. Це говорить про те, що на сьогоднішній день реєстр пам'яток є недосконалим. Треба його перевірити, подивитися, що в ньому є, чого немає. Саме з такою вимогою я звернувся до Азарова, щоб він дав відповідні доручення. Чи зможе влада швидко відреагувати на цю проблему, покаже час. Але, на жаль, на сьогоднішній день можна говорити сміливо. Влада не охороняє повною мірою Софію Лавру, тому що для цього немає відповідних рішень уряду.